Лікування будь-якої стадії пародонтиту завжди починається з нехірургічного чи консервативного лікування, незалежно від стадії. За сучасною класифікацією ми виділяємо 4 стадії захворювання. Перед початком лікування обов'язково потрібно поставити діагноз і спланувати лікування, суворо дотримуючись етапів. Для цього ми заповнюємо пародонтальну карту, робимо рентген, а інколи відправляємо до наших суміжних спеціалістів на додаткову консультацію. В основі лікування лежить скейлінг та полірування кореня, яке проводиться спеціальними ручними інструментами. Це є золотим стандартом у пародонтології. Завдання лікаря-пародонтолога завжди полягає у тому, щоб максимально очистити від каменів та нальоту всі поверхні зуба, як над яснами, так і під яснами, і створити умови для регенерації. Також ми використовуємо додаткові сучасні методики, які допомагають досягти максимального результату лікування. Ми застосовуємо тромбоцитарну аутоплазму, гіалуронову кислоту та білки емалевого матриксу. Ми маємо великий досвід роботи цими методиками. Клініка Lumiere спеціалізується на лікуванні пародонтиту. Ми лікуємо найскладніші випадки, а потім ведемо диспансерне спостереження. Пацієнти з пародонтитом потребують пожиттєвої підтримуючої терапії. Запрошуємо вас на консультацію у клініку Lumiere.